Так, друзі, що у нас тут? Невеликий ремонт паркана в нас. Яка в нас була задача? Тобто у нас тут пару кирпичів. У нас тут порядовка в кирпич, тобто вісім пів кирпича і віти. <clears throat> Верхні ряди повідщолкувались і попідклеїли верхні ряди кирпича і закрутили от відлив, щоб не попадало в шви і не розлазилось кирпич. От з одної сторони це зробили і з другої. Така історія.